Помер захисник України Євген Синиця. Южненська громада десятого липня попрощалася із військовим, який віддав життя за незалежність своєї країни. На траурну церемонію прийшли рідні, управлінці, жителі міста. Євген Синиця був солдатом другого мінометного взводу мінометної батареї. Помер четвертого липня в районі виконання бойових завдань за призначенням на території Чорнобильської зони відчуження Київської області.
Це єдине, напевно, що ми можемо зробити для них зараз, це віддати шану, за низько вклонитися за той їх героїзм, за відвагу і за те, що вони нас боронять, бо ми маємо це розуміти дуже добре. Якщо таких людей не буде, то, напевно, ми всі будемо в неволі, але цього дуже не хочеться, тому маємо підтримувати всіляко. Краще підтримувати живих, намагатися все робити, щоб їм було легше воювалося, якщо так можна сказати. Але і такі заходи, я вважаю, обов'язково треба відвідувати і віддавати шану, і дякувати їм за те, що вони зробили. Бо вони віддали найцінніше, що є у людини, це життя.
Я не знала ни Евгения, никого из этих ребят не знала, но стараюсь всегда прийти. Потому что это хоть, хоть что-то я могу для них сделать. По сравнению с тем, что они делают для нас, это очень мало.
Він мій троюрідний дід, я от дуже давно знаю. Дуже добре він був, роботящий, завжди допомагав, чим міг. І останній раз був у нас вдома років сім-вісім тому, я от тоді останній раз бачив, от сьогодні ще раз все.
Євген Синиця помер у віці сорока шести років. В Южненській громаді десятого липня оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою.
Кілька разів на день лунає сигнал про повітряну тривогу. Його задача – привернути увагу на загрозу. Та п'ять хвилин безперервного сповіщення, на думку опитаних нами южненців, це забагато.
Повітряна гуде, кричить, а балістика, самі розумієте, що вона дві хвилини і все. Ні, повітряна повинна бути, тільки вона не така довга повинна бути. Не треба оце брати, та вимикати все, брати. Та просто-напросто прозвучить повітряна і все. І ну десь ну, півхвилини, хвилину максимум. Не треба оцих оповіщень, що кого брати, куди вести, цього геть не треба нічого робити.
Я живу так, що мені не чутно її майже, тому... Але є друг у мене, що він аж приїхав в іншу квартиру, бо не може жити.
Не може спати буквально. І вся його сім'я також приїхала, бо тупо не може заснути. Як всі, хоч що просто була трошки коротшою, та і все. Мені особисто фіолетово. Мені ніяк не заважає.
Ну, че оно как будто, как будто бы более тише играет, иногда не вообще не играет, иногда бывает, что при отключении света она то есть, то нету. Иногда не, не всегда можно понять, что она есть. Хотя бы больше бы уделил внимание э, проблеме того, что при отключении света они не всегда работают. Как-то, ну, запитать их, чтобы хватало, чтобы оно работало при отключении, когда связи иногда бывает у некоторых операторов нету, чтобы, ну, хотя бы люди знали, что надо пройти в укрытие, что-то такое там.
В міській раді тривалість вуличного сповіщення пояснюють певними стандартами. Водночас спеціалісти зважили на побажання южненців і навіть запускали експериментальну версію повідомлення.
У нас дуже багато е, мешканців з різними думками. У нас хтось приходить, каже, зробіть ще гучніше, ми не чуємо. Хтось приходить, зробіть е, чи коротше, чи тихіше, бо ми вже там заморилися. Потім у нас приходить зима, всі закривають вікна, е, взагалі ніхто нічого не чує. Ми вже не одну пробували, ми поміняли, не знаю, там місяця півтора, півтори тому, е, не так, взагалі нічого не було чутно, не зрозуміло. То люди почали скаржитися, що тепер нічого не зрозуміло, що говорять. Ми зараз е, знову поміняли, на жаль, немає світла, ну, слава Богу, що тривог немає, але коли от сьогодні попало, то нема світла, ми не можемо послухати, як воно звучить.
Наразі спеціалісти попередили, що гучність повідомлення залишиться незмінною, проте тривалість повідомлення буде близько двох хвилин. Перебої зі світлом поки що є основною перешкодою для запровадження. Детальніше дивіться у програмі «Стосується нас».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Під ліхтарями, але програма не змінена. В ліцеї номер три А Ш Г відбулося закриття літнього табору. Захід проходив дев'ятого липня в актовій залі школи, коли Южне було знеструмлено. Жителі фантастичного міста Сіті Файн все одно зібралися на одну з завершальних зустрічей. Протягом трьох тижнів діти брали участь у великій кількості заходів, та цього разу вперше були присутні батьки.
Незважаючи на те, що в країні війна і море закрите, раніше табори були з морем, більше екскурсій було для дітей, то зараз організатори з нічого зробили такий е, потужний цей табор. Програма дуже-дуже-дуже крута. Дякую нашим організаторам велике. Діти в захваті, наступного року прийдемо ще.
Дуже класно. Для мене саме перший критерій, саме головний – це настрій дитини. Вона вставала з гарним настроєм, бігла в табір, шалений, друзів багато. Ну, дуже настрій просто. Кожен ранок, а бігу в лагер, біжить.
Тривалість табору в ліцеї номер три – двадцять один день. Дозвілля дітей об'єднали в загальну тему. Вони ходили на роботу, а на зароблені кошти гузикоїни купляли собі розваги та солодощі. На цій зустрічі жителі міста Сіті Файн отримали речі на згадку – браслети та грамоти. Їх назвали «Паспорт громадянина». В казковому місті обрані міський голова та депутати мають звітувати перед виборцями.
Я скажу всім дякую, що за мене проголосували, дякую, що я був мером. Я спитаю, чи всім їм подобалося, що я був мером, як я руководив, чи подобався їм лагер, наше місто Сіті Фан, чи подобалося їм працювати на наших професіях, чи подобалося їм заходити в магазин та покупати собі нові іграшки або, або якісь цікавинки.
Я депутат і хочу сказати всіх депутатів дякуємо.
А що ти робила як депутат? Які твої були обов'язки?
Ми були на сесіях, обговорювали все з мером і робили якісь нові правила, закони.
Часто заходи доводилося проводити в укритті та без електроенергії.
Тривоги були ще кожен день. Діти, коли повинні були йти на роботу, і якщо тривога, то в нас там були заплановані, де вони там працюють, і по своїм локаціям, що вони там роблять, для того, щоб вони ж могли отримати заробітну плату, тому що табель вівся, і діти знали, що просто так гроші не дамо. І ми намагалися показати дітям, що мам, дай грошей, це не завжди працює. Ну, от. І саме тут у таборі, завдяки тому, що вони могли купляти тільки за гузікоїни, тобто вони не могли розказати батькам, дай гроші, я куплю. Вони повинні були саме заробляти. І коли в перший раз у нас були безробітні, а, і а, коли ці безробітні, вони получили, отримали тільки від центру зайнятості, вони отримали кошти, пішли до магазину, вони зрозуміли, що а, важко бути безробітним <laughs> в, в смислі грошей. А от, тому далі в нас не було бажаючих не працювати. Всі хотіли працювати, всі знали свою зарплатню, а, прибігали, питали, а що ми можемо ще робити, як можна ще підробити.
Мені лагерь дуже подобався, і я дуже шкодую, що лагерь вже закінчився. Ми ходили на роботу, ми робили квести якісь, в басейн ходили, на воздушну гімнастику.
Конкурси якісь у вас, так?
Да, конкурси у нас були спортивні змагання і мультиспорт.
Більше про закриття табору в ліцеї номер три А Ш Г ви можете подивитися у програмі «Життя міста».